Виповнилися сто п'яті роковини знаменитого бою під Крутами. Тоді бійці У Н Р зупинили наступ більшовицьких військ на Київ. Ціною власного життя чотири сотні молодих крутянців на кілька днів затримали ворога на Чернігівщині. Це дало змогу українському урядові укласти Берестейський мирний договір. Відтак на короткий термін зберегти українську державність. У Івано-Франківську пролунав скорботний дзвін пам'яті за полеглими в тому бою. Також у спільній молитві місцева громада вшанувала нинішніх захисників, які віддали найцінніше в боротьбі з російською агресією – своє життя.
На жаль, кожним місяцем все більше і більше збільшується кількість івано-франківців, жителів нашої області, які віддали своє життя. Ми сьогодні розміщуємо соціальну рекламу, це бікборди, сітілайти. Ми постійно ініціюємо молитву, Алею Слави на стометрівці. Також зараз готується книга пам'яті героїв. Ми хочемо гідно вшанувати пам'ять всіх, хто поклав життя за незалежність нашої держави.
Віддати шану героям прийшли кілька десятків людей, зокрема військові, ветерани російсько-української війни та родичі загиблих бійців. Серед них і мати добровольця Віталія Романишина. Він ветеран АТО і загинув на Луганщині під час широкомасштабного російського вторгнення.
Подзвонили мені з Польщі. Ніхто подзвонили дочці. А я думала, що щось в Польщі сі стало, бо дочка в Польщі, і внук був в Польщі. І сказали, що син загинув, а в нього дівчина, жін... ну та дівчина була, з ним служила. І вона його привезла. Вона не його лише привезла, вона більше привезла. Але його привезла. Привезла, що сьомого якраз на Благовіщення ми його поховали. А після нього і батько помер, не витримав. П'ять місяців.
Родинам загиблих героїв наших земляків вручили почесні нагороди, ордени за мужність третього ступеня та медалі за заслуги перед Прикарпаттям. Одну з таких нагород отримала й Світлана Дучак. Каже, остання розмова з чоловіком була геть не такою, як інші. Згодом на фронті відбувся мінометний обстріл, під час якого Володимир отримав поранення. Лікарі декілька годин боролися за його життя та врятувати, на жаль, не змогли. Боєць загинув в боях на Донецькому напрямку.
Я до останнього думала, що не він, бо чоловік казав, що там дуже страшно. Вугледар розбомбили, каже, літаки, вертольоти літають, гаратають, каже, каже, мережі немає. Подзвонив з іншого номеру з хлопців, і то будучи на посту. Так що він не знаю, скільки часу протримався, що хоч останній раз подзвонив до нас, хоч почули його голос.
Сумний.
Сумний. Він, напевно, що відчував, що Щось відчував, лише боялася почути слова, що там є загиблі, почути правду, що там може статися. До останнього не буду вірити, що він, він їздив на заробітки. Буду все думати, що він поїхав на заробітки для нас, заробляти кошти для нашої сім'ї. Важко жити без чоловіка.
Дзвін пам'яті у меморіальному сквері встановили торік. З тих пір його скорботне відлуння звучить як нагадування, що пам'ять про героїв жива. Віталія Когуч, Ярослав Лелет. Новини на вежі.